Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі і запрошую до перегляду. У нас продовжується святкування, ну і, звичайно, праця. Так що, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Вчора у нас знову було свято, свято міста Первомайська, триста сорок дев'ята річниця. Ми їздили, я себе вважаю майже корінною первомайчанкою, бо більшу частину свого життя прожила там. Тому ми їздили, святкували і покажу вам деякі епізоди із цього свята. Звичайно, дуже було цікаво, дуже багато е, побачила, ну, вже давненько на таких заходах не було. По-перше, то ковід, то війна, і нічого такого не було, а це вдалося нам потрапити на концерт, на, на всі гуляння. Ну, зранку ми не були, ми були вже більше після обіду, але дуже багато цікавого, я навіть не уявляю, якби ми були зранку, ми просто не витримали. Так що добре відпочили, набралися емоцій, дуже багато талановитих людей у нас на Первомайщині побачили. Так що трошки покажу, бо минуле відео я показувала, як в нас в селі з'єднання громад було, тому мені заблокували авторські права. У нас багато хто під зарубіжну музику, ну, виконували номери. І написали, що там такі-то, такі-то автори, ну, порушуються авторські права. Тут в основному все було українське, ну не знаю, наскільки воно буде, ну, дозволить YouTube транслювати, головне, щоб не закрили мій канал. Так що, друзі, вставлю трошки, дуже було багато, все просто неможливо було навіть зняти. Так що, кому цікаво, залишайтеся, ну і покажу, що ми, чим ми сьогодні займаємося. Ми в місті, і це наш будинок культури. Все гарно оформлено, і все дуже продумано так і дуже красиво. Знаєте, згадуються старі добрі часи, коли ми всі разом святкували, було все добре, спокій, мир, затишок, все було добре і гарно. А зараз, звичайно, я давно не була на таких заходах і не знаю, що було, ну, наче відмічали, але не попадали ми, тому дуже було цікаво, нам дуже сподобалося. Це наша площа, і тут зранку були всі заходи, а потім перемістилися у парк відпочинку «Дружба народів».
Це ми вже спускаємося в парк. І ось роботи наших рукодільниць, творчих людей. Вже, звичайно, багато хто пішов е, ну, чи відпочивати, чи додому. Залишилось вже мало, я ж кажу, все основне було зранку, але дуже гарні роботи, дуже багато цікавого. Я уявляю, що було зранку, скільки було творчості і краси. А це спуск до нашої річки Південний Буг. Теж гарно, погода гарна була. І річка дуже гарна, але вже дуже заміліла. Ну, такі реалії сьогодення. Ну і як без тривоги. А це відпочиває молодь, збирають донати для З С У.
А це чоловіки мірялися силою. Забула, як називається цей вид спорту.
Мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося. Ми за ті степи, за ліси і гори. Не кличуть. Хочу бути там і не хочу тут. Знову цілий день метушня. Дайте на літак мені два квитки, не шукай.
Мирні світанки, можна і ще раз всім поаплодувати. Героям слава!
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, відіграйся.
Степових просторів півдня, де Буг з Синюхою злились, постало місто, могутнє, щире й вільне Первомайськ. Так нарекли його тоді Де люди зібрались воєдино, і широко звучить ім'я твоє на теренах вільної країни. Первомайську триста сорок дев'ять років. Наше місто виростало на берегах могутнього південного Бугу та тихої Синюхи. Воно бачило різні часи, світлі й важкі, перемоги і втрати, але завжди залишалося сильним і життєдайним. Сьогодні ми пишаємося, що є частинкою його великої історії.
Нашому місті саме сьогодні наречені сказали одне одному найважливіше «так». І це початок нового шляху, сповненого любові, віри та надії.
Вельми
Мій Первомайськ, моя любов, квітка каштану, до тебе лину я крізь далечінь морів, салон, купе, перон, вокзал біля фонтану, я як колись милую світлом ліхтарів. Роки й кордони нас з тобою розлучили, та повернутись мріяв я сюди завжди. Твої простори все ж мене чомусь навчили, в своєму серці місце для мене знайди.
Якби мені сивики, я всі серце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. Я приїхав за Дунай, я прийшов до хати, стара баба, старий дід, ще ріка Карпата.
Я прийшов я в хату, дали мені сісти, поставили бараболі, не мені їсти. А я ті бараболі по столі качаю, на полиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся?
Літню ніч міцно спить моє місто, моє рідне місто Первомайськ. Сквери і алеї, зоряні лілеї сплять, та тільки я не сплю. Я блукаю парками, провулками, хочу я застати вранішню зорю, як моє місто, місто, прокидається, як моє місто, місто, посміхається з променями ранніми сонця золотого прокидається місто Первомайськ. З днем народження тебе, з днем народження тебе, ми вітаєм рідне місто, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, ми вітаєм рідне місто, з днем народження тебе.
Ну ось, друзі, так ми гарно провели вечір. Дуже гарний концерт, багато чого я не вставляла. Е, сподіваюсь, що не знімуть з мене монетизацію, ну, хоча не знаю, але головне, щоб не закрили канал. Так що, друзі, всім всього найкращого, всім добра, миру і всього самого-самого доброго. Ну, а ми потихеньку переключаємось на другий день. Друзі, ось такі двері у нас в погрібі. І кожного разу, коли знімала відео, старалася, щоб вони не попадали в кадр, хоча все рівно попадали. Було незручно знімати це все, але ну, що маємо, то маємо. І нарешті у чоловіка дійшли руки і до цього. Ми купили отакі полові дошки. А, це не вона.
Да? З пазами вони, ну да. Ось, бачите, такі з пазами. І ось чоловік робить нові двері.
Номер. Номер машини.
Котлетки смажимо. Смакота. На дві сковороди, на чотири руки, та й швиденько. Вже майже казанчик котлет насмажили. Теж робота кипить. Вже завіси є. А, це не завіси, це планки. Я думала, вже завіси. І ще одні вже є, друга половинка. Друзі, дивіться, вже майже є двері. Ну, двері вже є, тільки треба зробити ручки і щоб закривалися. Геть другий вигляд. Ну і, звичайно, пофарбувати, то буде взагалі супер. Друзі, приймаю роботу. Супер. Геть другий вигляд. І, друзі, дивіться, хочу показати вам, як квітує хебе. Ось дивіться, як гарно видно. Супер. Тут ще не розквітло. Це в мене рослинка нова, перший рік росте. І ось дивіться. І ось я тут поприкопувала, не знаю, сподіваюся, що вкоріниться. Ну, це цвіте, а варігатне не знаю, не цвіте. Не бачу я навіть, щоб викидало. Тут щось, ну, незрозуміло. Ну, не видно. Може, воно не цвіте, може, тільки цвіте не варігатне. Ну, супер, гарне дуже. Е, квіточки ці оці шишечки е, такі темно-фіолетові, не передає камера той колір, який на, є на сам, на, наяву. Друзі, і збираємо насіння із е, діхондри. Ось, бачите, такі, отакі. Тут насіннячко є. Ось. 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 О, тут прямо гарне. Зараз покажу вам, яке воно, як виглядає. Так. Я вже трошки назбирала і ще хочу назбирати. В цьому році я сама вирощувала. Це мені знайома, подружка моя дала мені е, розсаду, а в цьому році я вже висаджувала з насіння сама. Ось бачите, між листочками отак. Ось. Ось так. Все. І ось бачите, тут всередині в оцих коробочках насінинки. Ось.
Ось так буде нам знову насіння. Висаджувати треба як пораньше.